У Городенці урочисто відкрито і освячено реконструйований районний спортивний стадіон. На урочисте відкриття прибув заступник голови Івано-Франківської обласної адміністрації Василь Брус.
До визначних дат на Прикарпатті, на Івано-Франківщині проводиться велика робота по соціально-економічному розвитку, культурному розвитку. Здаються об'єкти великого такого народного призначення, спортивні об'єкти.
Ще за попередньої своєї каденції депутат Івано-Франківської обласної ради Василь Матійчик звернув увагу на районний Городенківський стадіон, який був у занедбаному стані. Тоді була зроблена перша черга реконструкції, а тепер вже зобов'язувало почати. Але, як зазначує Василь Олександрович, дуже розраховував на підтримку влади.
Мене почули. Моєю умовою було е, те, що я готовий допомагати, я готовий сприяти, я підтримую все, що необхідно від мене, я все зроблю, і навіть набагато більше, ніж можу. Громада мене почула, громада була тут, громада працювала. Те, що важливо, що сьогодні, на жаль, не кругом відбувається в Україні, тут працювала районна влада. Вона була щодня, вона тут і днювала, і ночувала. Вони хвилювалися так само, як я, вони переживали. І я їм за це теж вдячний, тому що насправді це дуже важливо загалом для нашої громади, коли влада є саме такою.
Найкращим районним стадіоном області, а то й усієї України, можна тепер вважати спортивний комплекс у Городенці.
Видався доволі сучасним, дуже функціональним. Спортсмени мають все необхідне для, на, насправді для високих досягнень. Тому що, наприклад, та бігова доріжка, яка сьогодні змонтована на Городенківському стадіоні, такі доріжки є тільки на великих стадіонах України. Це доріжка для високих спортивних досягнень. Разом із тим, все передбачено для маленьких діточок, для розвитку підростаючого покоління. Тобто є все те, вся та інфраструктура, яка потрібна, яка повинна бути на нормальному українському стадіоні.
Все буде у городенківських фізкультурників і вболівальників найкраще. У цьому переконались численні гості зблизька і здалека. Городенківський район напередодні Дня Незалежності України отримав чудовий подарунок.